Моя подруга-психолог сказала, що коучинг – це шарлатанство.
Ти знаєш, що вона права, якщо дивитись на дев'яносто два відсотки ринку.
Люди реально не розуміють, навіщо платити коучу, якщо є психолог із дипломом.
Але це як порівнювати хірурга та фітнес-тренера. Обидва працюють з тілом, але...
Один лікує хвороби, а інший допомагає будувати м'язи.
Так, психолог лікує минуле, а коуч допомагає будувати майбутнє.
Розкажи про ту клієнтку, пам'ятаєш?
Так, три роки психотерапії, попрацювала травми, страхи, все як належить.
І що, як вона?
Боятися перестала, але й діяти не почала. Прийшла до нас, зараз професійний коуч зі стабільною практикою.
Тому що психолог запитує, чому ти боїшся?
Так, а коуч питає, що ти хочеш створити та який буде твій перший крок.
Виходить, психолог потрібен, щоб вилікувати рани минулого і не тягнути це все.
А коуч потрібен, щоб побудувати майбутнє, якого в тебе ще нема.